Ну і знову ж таки, щоб, знаєте, ну я не знаю, наскільки можна завершити тему Китаю, тому що, в принципі, я думаю, що ми будемо обговорювати її ще о вісімнадцятій годині на стрімі, ну тому що до того часу, можливо, якісь певні заяви пролунають, або ж, можливо, два лідери вийдуть до преси і скажуть кілька слів з приводу того, про що вони домовилися, про які економічні питання. Ну тому що з ким Путін не говорить, він завжди говорить виключно про економічні питання. Він говорить з Лукашенко виключно про економічні питання. Він е, говорить, е, не знаю, там їдуть його васали е, розмовляти з іншими якимись там африканськими країнами виключно про якісь, е, значить, е, питання економіки. Ну, я думаю, що саме для того приїхав Сі Цзіньпін до Москви, щоб поговорити про економічні питання. Ну, ну сто відсотків кажу вам. Е, от, але що говорять зараз, зокрема, є коментар від Єнса Столтенберга, який сказав, що, слухайте, ну серйозно, якщо Китай хоче миру, а саме так позиціонує свою позицію Китай і каже, що він хоче миру в Україні, то якщо він так хоче миру в Україні, то має говорити про цей мирний план і про мир з Україною. Відповідно, на яких умовах Україна собі бачить. От, і каже, що генсек Альянсу зазначає, що Україна вирішуватиме, які умови можуть бути прийнятними для мирних рішень. Тому Китай має почати розуміти українське бачення і почати говорити безпосередньо з президентом Зеленським, якщо вони хочуть бути серйозними або ж вони мають серйозні наміри щодо миру. Ну, сказав Сі Цзіньпін про те, що планує поговорити з президентом Зеленським по телефону, щоправда, після візиту до Москви. Про що буде говорити? Можливо, буде переказувати ту розмову, яку мав з тим, хто зазвичай сидить в бункері. Подивимося, побачимо, як то кажуть, і, відповідно, дочекаємося так точно.